Дитячий садочок «Усмішка» радий вас вітати, малята! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть радості крила, вітер натхнення запалить серця, творчість живе у цих стінах щодня. Талант і творчість – неповторна сила, що світ веде в прекрасну далину. Запрошуємо всіх у нашу творчу майстерню.
Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Все сміття попідбирає і пилинки позбирає наш надійний помічник, працьовитий робітник.
Малята, пропоную вам сьогодні зробити пилосос з пластиліну. Ось такий. Для роботи нам потрібні дошка для пластиліну, стека, чотири шматочки пластиліну різного кольору, мотузка чорного кольору. Беремо зелений пластилін, розминаємо, розплющуємо і придаємо форму пилососа. За допомогою стеки підрівнюємо. Від пластиліну червоного кольору відчіпуємо два невеличкі шматочки і круговими рухами скочуємо дві кульки. Розплющуємо їх, згладжуємо. Це будуть колеса нашого пилососа. Від жовтого пластиліну відчіпуємо маленький шматочок, розкочуємо ковбаску. Це буде наша ручка. Від червоного пластиліну відчіпнемо малесенький шматочок і зробимо малесеньку кульку. Це буде вмикач на пилососі. Відчіпуємо шматочок чорного пластиліну. За допомогою нього ми будемо кріпити шланг на пилососі. Що ж ми ще не зробили? Звичайно, не вистачає щітки. З чорного пластиліну робимо невеликий прямокутник.
Ось який гарний пилосос у нас вийшов. Чекаємо на ваші роботи, малята. Бажаємо творчих успіхів. До зустрічі, малята!